Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба прослідкувати за кимось, а потім, вже коли доїдемо до місця, їх завалити. Хоча з таким виглядом мого автомобіля я привертатиму увагу. І в мене два ковпака відлетіло, поки гнав сюди. Бляха-муха. Бісовий стовп. Ось і вона, ця тачка. Давайте прослідкуємо за ними. Хоча інколи я такі місії не полюбляю, бо вони досить довгі, досить нудні. Давайте обмежувач швидкості увімкнемо. Так. Просто проїдемося. А сюди повертає, сюди. Поїхали. Та... Бляха-муха, бісова вантажівка. Трохи-трохи я навздоганяю їх. Чудово, поворот. Так я їх нажену. Так, припаркуємося. Бо я бачу, що вже прибув один. А там поліцейський.
І треба Пепе Гамбіно завалити. Ну, все. Обох завалили. Тепер тікаємо звідси. Я дивлюсь, що не помітили цього панове поліцейські. Що я в них трохи в'їхав. На Б також непогано. І нам шістдесят баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!